Доброго дня, друзі! Знову з вами я, автоательєobshivkapro. Сьогодні у нас в ефірі 44 серія нашого популярного серіалу переобладнання автобусу «Дім на колесах». У нас вже є дещо нове, вже плануємо найближчим часом завершувати наш проект. Давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Так. Торпедо поклеєна матеріалом під алькантару. Це велюр. Білий центр у нас в двох кольорах. Так, шест для дівчаток знятий, буде демонтований. Вирішили, що зробимо щось інше. Сидіння ось такі гарненькі. Два дивана. Тут буде ліжко, холодильник. Ага, відкрити не відкрию. Мойку вирішили бокову зробити. Ось така. Вона буде тут збоку стояти. Це мікроволнова піч, це плита. Плита буде тут стояти, мойка там. Полиці. Люк. Душова кабіна. Туалет. Автономні опалювачі. Витяжка. Світло. Не працює. Так, із нового. Що в нас із нового? Зробили нову тумбу для мікроволнової печі та для холодильника. Полички для обуві. Щось тут буде цікаве. Ще тут буде поличка для обуві. Це ще не продумано, де що воно буде. Якби вже так от воно виглядає. Гардероб. Вже є ліжко на ламелях, спальню. Двері. Двері все-таки будуть уходити в бок тут. Вже є кріплення для них. Полиці в спальні. Акумулятори поздихали. Зараз у нас ще 2 тижні на замовлення фасадів. В кінці тижня буде готовий вже захист сонячних панелей Та й, в принципі, по мелочах. На цьому 44 серія переходить до завершення. Всім гарного робочого тижня. Всього найкращого. Кому потрібна консультація, допомога, номера закріплені в профілі. А також в профілі там лінк. Іде переадресація на всі наші соціальні сеті. Далі там є група в Viber з клієнтами. І можна залишити також відгук. Хто у нас був, залишаємо відгуки по ссылці в профілі. Гарного всім дня!